Ми випустили п'ять класів, але тільки половина йде в ліцеї, інші йдуть до коледжів. Ось тому і постає питання доцільності, чи потрібен ще один ліцей.
Наталія Іваницька – директорка тридцять п'ятої гімназії. Вона одна із тридцяти керівників навчальних закладів міста, яка поставила свій підпис під зверненням до виконуючого обов'язки міського голови Олександра Ломака. Фото цього звернення Ломака опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. У ньому директори закладів просять не допустити перегляд освітньої мережі, яку вже затвердили міські депутати у дві тисячі двадцять першому році.
Деякі батьки школи номер дев'ятнадцять вирішили, що вимоги законодавства не для них, що миттєві бажання окремих родин важливіше за виважену і продуману стратегію розвитку, і намагаються силою переконати окремих депутатів міської ради, що найкращі знання старшокласники зможуть здобути в школі, до якої вони просто звикли. Рада директорів просить врахувати думку фахівців, демографічну ситуацію в місті і дотриматися раніше затвердженої програми трансформації.
Обговорити питання дев'ятнадцятої школи в міськраді зібрались керівники п'яти навчальних закладів міста. Директорки школи та однієї з підписанток листа до Олександра Ломака Людмили Шелопець не було.
Ми написали його, і, ну, це було фактично співавторство ради директорів. І директори були запрошені підписувати абсолютно або не підписувати цей лист відповідно до своїх поглядів. І, як ви бачите, там стоять підписи абсолютно всіх.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Чернігова Олександра Ломака, керівники шкіл виступають проти ініціативи батьків дев'ятнадцятої школи, які пропонують створити на базі їх закладу ліцей, а не гімназію. Про це батьки заговорили навесні цього року.
Ліцей з трьома ланками освіти, тобто, щоб діти навчалися з першого по одинадцятий, з часом по дванадцятий клас. У нас навчається тисяча чотириста шістдесят учнів, а школа може прийняти набагато більше. Тобто ми маємо і басейн, ми маємо два спортзали, хореографічний зал, ми маємо чудові майстерні, в яких можна технології проводити, комп'ютерні класи в нас є. У нас є чудовий викладацький склад.
Наразі, згідно з програмою трансформації мережі закладів освіти, прийнятою в Чернігові в дві тисячі двадцять першому році, на базі нинішніх шкіл створено чотири ліцеї. Це перший, дванадцятий, п'ятнадцятий та двадцять другий. Тут навчатимуться учні десятих, одинадцятих та дванадцятих класів. двадцять п'ята школа навчатиме учнів початкових класів. Всі інші з нового навчального року мають стати гімназіями, тобто там учні навчатимуться по дев'ятий клас включно. За це десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року проголосували депутати на сесії міськради. Рішення ж по дев'ятнадцятій школі, яка мала стати гімназією, не ухвалили через протести батьків.
Якщо дозволено законом три ланки освіти, то чому їх не залишити? Чому і не створити У нашому місті хоча б один заклад. У нас дуже потужний педагогічний колектив, дуже чудові знання дають вчителя.
Директорка першого ліцею Ольга Шелест каже, чотирьох ліцеїв вистачить для тієї кількості старшокласників, які на сьогодні планують навчатися далі. Нині у її закладі не залишилось початкової школи, бо три роки поспіль вони не набирають перших класів. В цьому році вони набрали одинадцять десятих класів з очною формою навчання та два дистанційні класи.
Проблема в тому, що тепер воно вже не буде збільшуватись, бо немає народжуваності і є великий відтік дітей, які переїхали за кордон.
Олександр Ломако каже, що для функціонування ліцеїв необхідно забезпечити їх якісною матеріальною базою, тому в чотирьох визначених вже зроблені перші предметні кабінети.
Років п'ять, якщо ми попрацюємо в цьому напрямку, тим об'ємом коштів, які є у нас, то ми вийдемо на досить пристойний, я вважаю, рівень. Але якщо ці кошти розмити по всім закладах, то ми не через п'ять, не через десять, не через п'ятнадцять суттєвого результату не досягнемо.
За словами матері учениці дев'ятнадцятої школи Василини Коваленко, головна причина, чому вони хочуть продовжити навчання в старших класах в цьому закладі – зручність для дітей.
Як ви собі уявляєте, я живу біля першої школи, а я повинна їхати у дванадцятий ліцей. Так а може задатися питанням, якщо не хочуть, не користується попитом дванадцятий ліцей, то може переглянути це краще питання.
Вирішувати питання дев'ятнадцятої школи мають депутати на сесії шістнадцятого серпня. Як казав Олександр Ломако, розглядатимуть два питання. Перше – про створення на базі дев'ятнадцятої школи гімназії, а друге – про створення триступеневої школи, яка передбачає навчання з першого по одинадцятий класи.
Я на наступну сесію вношу проєкт трансформації з дев'ятнадцятою школою трьома ланками. Якщо він голосується, то ми приймаємо вже статут з трьома ланками. Якщо він не голосується, приймаємо статут з гімназією.
Аліна Коржинська, Марина Кирієнка, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.